Не пущу до вінця! Хоч роздеріть мене!
Як не до вінця, так до великої зали Палацу культури і творчості Горішніх Плавнів запрошують глядачів актори-аматори новоспеченого театру компанії «Ferrexpo». Адже вже цієї неділі тут відбудеться прем'єра корпоративного театру, який фахівці гірничо-збагачувальної галузі найменували «Ferro Tale». На сцені великої зали палацу глядачам розіграється комедія життя українських русифікованих міщан позаминулого століття, яку у своїй п'єсі «За двома зайцями» відобразив український драматург Михайло Старицький. Першопоказ вистави відбудеться у День працівників та працівниць металургійної і гірничодобувної промисловості. Сьогодні розповімо про співпрацю фахівців залізорудного підприємства із художньо-керівним складом Полтавського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя, а саме головними балетмейстеркою театру Світланою Мельник та хормейстеркою Наталією Зайко, а також головним режисером театру Владиславом Шевченком.
Импровизируйте, актеры.
Я вам дам імпровізуйте. Все по п'єсі.
Із аматорським колективом за 15-річний досвід роботи головним режисером драмтеатру співпрацює вперше, зізнається Владислав Шевченко. Пройшовши піврічний шлях від знайомства із учасниками «Ferro Tale» до прем'єри, від такої співпраці нині має приємні враження.
Працювати з аматорами було дуже цікаво, тому що їх очі, які горять, їхні серця наповнені прагненням, їхній запал. Люди, які відпрацювавши робочий день, приходять вечором ще до театрального кружка і займаються іншою професією, оволодівають нею, тому що ми займаємося вже майже півроку, і це не було просто так, що прийшли і почали ставити виставу. Це були і майстер-класи, це були і тренінги, це було таке занурення в професію актора. І ми цей шлях пройшли, і от 16 липня покажемо результат, який в нас вийшов.
Плідно працювали впродовж півроку із новачками театральної справи й головні балетмейстер та хормейстер Світлана Мельник та Наталія Зайко. Попри відсутність у гірників і металургів театрального досвіду роботи та на початковому етапі нестачі саме творчої спрацьованості аматорського складу театру, фахівчині також діляться лише приємними враженнями від такої нової професійної практики.
Ми працюємо все рівно з творчими людьми. Всі, хто записалися, хто прийшов до цього театру, вони всі були налаштовані на творчу роботу. Тому це було цікаво, це було незвично, але однозначно це яскраві емоції, яскраві враження. Я думаю, що ті перепони, які в нас виникали, тому що, ну, як на мою роботу хормейстерську, звісно, це не колектив, це дуже складно було налаштувати всіх в одне єдине ціле і працювати з ними як з одним організмом. Але все це Можна зробити, якщо є бажання. Бажання перевершує все. Є куди рости, є досягати нових вершин і нових якихось досягнень. Але насправді вони великі молодці, вони зробили неможливе.
Вони дуже талановиті у вас тут всі. Да, і як Наталочка сказала, що вони дуже бажають цього, дуже прагнули. Тому да.
Вони натхненні, і це насправді підкупає дуже сильно. Коли ти бачиш в очах цей блиск, бажання, прагнення, і ти направляєш людей, а вони, звісно, вкладають всі свої емоції, всі свої сили в досягнення цілей. Це завжди виходить результат, завжди.
Плідно працювали кілька місяців, аби подарувати мешканцям міста гірників і металургів до дня професійного свята найцінніший скарб – часточку свого серця та своєї праці. Жодного вільного квитка нині у касі міського палацу культури перед прем'єрою вистави не залишилося. Готуйте долоні до гучних овацій.
Молодці. А тепер пробуємо без мене.